Нас писали в телеграмі перед цим, наверное, з недільку перед цим, що там на Україні і день і ночі йшла техніка, в общем, ну, що-то пише, що наші, да, ну ми ж телевізор же ж дивимося.
Мгм.
У нас же ж кажуть, да ну Україна, з чим їй ніщим іти? У її нема нічого, у її нема нікого, у її нема нічого.
Ага, у нее ничего нет. Ни, ни людей нету, ни, ни оборудования.
Поэтому ми, да, ни, ни оружия, ни техніки. Поэтому ми ж не, не думали, що ви прийдете.
На наш по телевизору ж напугали, что вы, вы не люди, что вы вообще.
Потому що нам, нам розказали, нам рассказали по телевизору все, что
Что- Ой, как заходите вы, меня и вообще, я думала, все, все, страсть.
мы, честно говоря, мы же не попрощались.
Да.
Мы, мы ожидали. А потом хлопці, є, да, хлопці прийшли, хлопці, ви нас не обідите.
Да все ж они с автоматами. Ой, а, мы- а хлопчики говорят: не бойтесь нас, не бойтесь, что вы боитесь?
А вони кажуть, що ні, ні, ми вас не, ви своїх бойтесь. Так і кажуть, коли ваші почнуть стріляти, ви бойтесь своїх.
Ага. Мгм.
Ну, ми ж, у мене ще связь була, вони ж, ну, ви, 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 типа, що наші працюють акуратно, щоб вас же ж не задіть, що ви ж там знають, що, думаю, ну, слава Богу, знають, що ми тут є, і по нас стріляти ніхто не буде.
Мгм.
Ну, от я не знаю, тут воно прилетіло, по ком воно стріляло, кроме нас тут.
А вот там сколько поби- побито там этих деревьев вот туда летело.
А от на той стороні, там по посадці, там зроду нікого нічого не було.
Страсть.